Сьогодні ми печемо е, пасочку краффін. Для цього нам потрібно сто десять мілілітрів молока, чотириста грам муки, п'ять грам сухих дрожжей або п'ятнадцять грам живих. А також нам потрібно масло, цукор і остальні інгредієнти. Робимо опару. сто десять грам міліграм молока закип'ятили і остудили. Добавляємо одну чайну ложку цукру. п'ятнадцять грам живих дрожжів я добавляю. Із чотириста грам муки, яку зарані просіюємо, беру чотири столові ложки. Добре, хорошо перемішуємо. І, і получається така тягуча маса. Ми її накриваємо добре, пленочкою накриваю, а или же ось у мене кришка є, і ставимо на тридцять хвилин в тепле місце. Замачуємо цукати, ізюм, клюква, сухофрукти, які у вас є. Заливаємо кип'ятком і відставляємо. А, і ще додаємо туди, я додала чотири ложки коньяка. А ви можете или ром, или що то, що, що у вас є. Тепер робимо тісто. Беремо два жовтка і одне ціле яйце, пів чайної ложки солі і сто грам цукру. І оце взбиваємо минуту. Ну, десь приблизно так вінчиком беремо і збиваємо. Потім беремо п'ятдесят грам масла, розтоплюємо його і сюди ж додаємо в оцю яєчну суміш. Потім з общої кількості муки відбираємо дві столові ложки, дві столові ложки на присипку цукатів. А в муку додаємо корицю і мускатний горіх, пів чайної ложки, один пакетик ванільного цукру туди висипаємо. І з одного апельсина цедру теж туди висипаємо.
І потім сюди ж висипаємо в муку опару, вона гарно підійшла, шапочкою взялася. І е, додаємо оту всю е, яєчну е, смесь, суміш. Теж в цьому. Для зручності е, я дістала блендер і ось так от перемішала. Точніше, це не, не блендер, а міксер. Получилась така тягуча, хороша маса. Потім накриваємо це тісто і ставимо на півтори години в тепле місце. Поки тісто підходить, ми зціжуємо цукати і пересипаємо мукою ту, що ми відложили. І перемішуємо, бачите? Такі цукати, я їх перемішала. Так, тісто підійшло, і ми викладуємо його. Перед цим смазуємо руки олійкою і ділимо його на кус, ну, яка у вас форма, в зависимості від форми, ділимо на такі кусочки. У мене тут вийшло вісім кусочків. Кожен кусочок розкатуємо хорошо, тонко-тонко, десь, ну не знаю, півтора міліметра. Змазуємо маслом. Масло повинно бути теплим же ж, кімнатної температури. Потім знову, знову викладуємо цукати і е, будемо скручувати його колбаскою чи рулетиком, тут як ви вже <laughs> назовете. І так робимо з усіма восьмима кусочками. Так, смотали, скрутили і положили, і воно ще должно хвилин, ну, п'ятнадцять, оці всі колбаски е, постояти ще трішечки попідходить вже. Накрию пленочкою і е, воно буде підходити.
Не розчитала цукатів, і в мене вони закінчилися, хоча вроді би як і багатенько була. <laughs> Тому ізюм в мене закінчився, і я слідуючий, слідуючий, послідню оцю колбаску зробила вже без ізюма. Там була тільки курага, клюква і цукати.
Тут уже я положила без ізюма. Цукати тільки. Так, трошки порвалося. І ось буде зараз посіння вже. Оцей рулетик чи колбаска. Так, тут клюква, цукати і курага. Все, посіння звертаю. Отак, раз, два. І все, посіння, колбаска готова. Тепер я її так положу, щоб вони трішки постояли і піднялися чуть-чуть. Ну, щоб не піднялася, я накрию її пленочкою. І накрию її пленочкою. Так, сюди теж положу. Сюди. Отак от. Вони всі закриті. Нехай трошки підходять. Отак. Ще пару хвилинок підійдуть і буду далі показувати.
Ось вони підійшли. Робимо розріз, не доходя до краю. Оставляємо трішечки з краю. І скручуємо е, уліткою, равликом. <laughs> Потім викладаємо друг на друга, а той кінчик всерединки повинен бути. І беру формочку і отак от переворачую, і все. І, і так робимо з усіма восьма колбасками цими. Скручуємо і формочку.
Думала, хотіла попробувати другим ножем, але щось попробувала, воно не дуже мені сподобалося. Все-таки отією лопаточкою набагато краще. Ось уже вісім формочок наповнені. Ми ставимо на півтора часа десь, щоб вони ще підійшли в формочках. Отак от.
Зараз я їх прикрию теж. І хай вони ще підходять. Пройде година, і ми будемо включати духовку. Духовку е, включаємо зразу на двісті градусів і десять-п'ятнадцять хвилин. Потім уменьшаємо на сто сімдесят градусів. І тоді ще допікаємо двадцять хвилин. Ну і того там вийде тридцять п'ять-сорок хвилин. Ну, у мене, мабуть, буде менше, тому що пасочки маленькі, я спеціально робила маленькі, <laughs> щоб було більше. <laughs> От. Так що, от так от.
Тепер беру сироп, який я зробила з води, сахара і масла, і будемо змазувати <clears throat> ці пасочки. три столові ложки соку апельсинового, півтори столової ложки цукру і двадцять грам сливочного масла розтопленого. Все це змішуємо, і получився е, сироп блеск. <laughs> Він хорошо пропитується, і паски робляться е, вообще неймовірні. А зверху я ще розкладую горішки. Предварительно я їх е, піджарила. Вони до сиропа хорошо прилипають.
Ось такі у мене получилися
Потім зверху просто присипала пудрою цукровою і все.
пасочки крафіни.
Ну, можна на, украшати як вам завгодно.
Не дуже великі, але надіюсь, що смачні.
Тому я зробила так. Так що всіх з наступаючим святом, всього самого-самого найкращого. Пока-пока.